Добрий ранок, шановні колеги. Минулий тиждень був насичений на міжнародні зустрічі. На початку тижня я вітав свого колегу, нового прем'єр-міністра Хорватії Андрія Пленковича в Україні. А в кінці робочого тижня я відвідав Угорщину і мав зустріч з моїм колегою Віктором Орбаном. І в першій зустрічі з моїм колегою з Хорватії ми намітили ряд важливих питань щодо поглиблення нашої співпраці. Взагалі вважаю, що Україні потрібно поглиблювати взаємодію з країнами східноєвропейськими, особливо з тими, з якими ми межуємо, маємо спільний кордон, а також країнами, які є стратегічними партнерами для України. З Хорватією ми домовились про те, що будемо розглядати нашу співпрацю в поглибленні саме напрямку енергетичної незалежності. Є дуже цікавий проєкт щодо постачання газу з Хорватії через LNG-термінал Хорватія, Угорщина до України. Це зміцнить нашу енергонезалежність. В середньостроковій перспективі це буде абсолютно реальний проєкт. І також я відвідав Угорщину. Під час цієї зустрічі, цієї робочої поїздки, офіційний візит був перший, ми намітили дуже конкретний план дій щодо інфраструктурних питань. Це розбудова і доріг між нашими країнами, контрольно-пропускних пунктів, поглиблення співпраці в економічній сфері, в торгівельній сфері. Ми за останні 9 місяців маємо зростання торгівельного обороту. Це означає, що ми починаємо розвивати наші стосунки на взаємовигідних умовах. І також одним із результатів цієї поїздки стало те, що Угорщина відміняє плату за візи для наших громадян, що є дуже добрим кроком для поглиблення нашої співпраці. Окремо хотів би підкреслити, що ми сьогодні плануємо ряд важливих змін. Як ви знаєте, декілька тижнів назад ми прийняли рішення про активне впровадження електронного врядування. На минулому тижні у середу на засіданні Кабміну ми прийняли рішення про таку, я би сказав, масштабну дерегуляцію. Ми відмінили 367 різних нормативно-правових актів, які регулювали бізнес і робили це достатньо неефективно, я би сказав. А на цьому тижні ми плануємо винести на розгляд уряду і затвердити концепцію реформи системи охорони здоров'я, надважливої системи, яка сьогодні знаходиться в такому важкому стані. Це рішення, яке буде винесено в середу на засідання уряду, широко обговорювалося серед багатьох експертів, громадськості. І ми переконані в тому, що це саме початок реформи охорони здоров'я. Нам потрібно змінити охорону здоров'я, а результатом цієї зміни має бути і збільшення тривалість життя, і якість життя людей, які мають хвороби, і профілактика захворювань. Це все є питання, яке торкнеться охорони здоров'я. Ну і, безумовно, в тому числі і підвищення соціальних стандартів для самих медиків, технічна модернізація, все те, що нам потрібно зробити для того, щоб охорона здоров'я була на високому рівні. Це час, на це потрібен нам час, але я глибоко переконаний в тому, що ми можемо повторити успіхи інших країн. Я вже говорив про свої закордонні зустрічі. Знаєте, невеликі країни, але вони дуже чітко визначили для себе, що потрібно зробити, що потрібно змінити, як потрібно розвивати економіку, де є національні інтереси, які вони зберігають, і вони досягають успіху, економічного зростання, більшої соціальної справедливості, більшої незалежності. Це те, що ми маємо зробити як Україна. Ми велика європейська 45-мільйонна країна, і натомість, щоб говорити про те, що все дуже погано, нам потрібно зрозуміти тільки єдине. Важкою працею ми можемо дати результат. Для цього результату у нас є абсолютно все. Треба від риторики, що все пропало, від риторики, що всі навколо погані, говорити про те, що нам потрібно просто важко працювати, просто робити своє домашнє завдання. І це домашнє завдання приведе до успіху.